Все більше лунають розмови про те, що Україна має шукати можливості в самому своєму бюджеті. Звісно, міжнародна допомога далі продовжуватиметься, і ми віримо в те, що Європа буде далі зріти, і Захід, зокрема, зріти до того, що війна ця не є просто агресія Московії проти України, а це агресія проти всього вільного світу. І якщо на неї закривати очі, то вона розростеться до взагалі війни по всій планеті, починаючи від Скандинавії, Балкан, закінчуючи островом Тайвань. Але разом з тим, все ж таки на свої гроші жити треба. І перші роки війни, коли нам допомагали просто максимально як можна, аби ми встояли, то ці часи проходять. Тепер допомога буде все більш такою обдумливою, і Україні для того, щоб її утримувати, треба працювати над собою і над аргументацією, що нам потрібно, як нам потрібно і для чого потрібно. Особливо це стосується не як військової допомоги, а як макроекономічної допомоги. Тобто гроші, на які ми з вами живемо, за які гроші утримуються школи, лікарні і багато чого іншого. Так от, проблема в тому, що в українському бюджеті справді є діри, які треба закривати. І є взагалі надзвичайно велика чорна діра, про яку ніхто говорити не хоче. От про основну чорну діру, яку можна вже зараз зменшувати, ми і будемо говорити в цьому відео. З вами Валентин. Нещодавно вийшла новина про те, що Нафтогаз не буде ще на рік піднімати ціну за газ. А уряд заявив, що на електроенергію теж підніматися ціни не буде. Багато хто скаже, ну і прекрасно, у нас будуть дешеві тарифи, у нас війна. Але не все так просто. І є багато людей, які мають платити вже ринкову ціну. І це, повірте, не порядочок, коли Україна робить загальну дотацію всім навколо. Про це зараз будемо детальніше говорити. Так от, 23 квітня вийшло повідомлення Нафтогазу, в якому говорилось: газопостачальна компанія «Нафтогаз України» продовжила дію тарифного плану фіксований ще на рік, керуючись діючим мораторієм на підняття цін. Кубометр газу для клієнтів компанії і надалі коштуватиме 7 гривень 96 копійок з ПДВ. Період дії тарифу складає з 1 травня 2024 року по 30 квітня 2025 року включно. Суть в тому, що Україна фіксує ціну за кубометр газу до 2025 року. Про це вже бравадно доповів голова «Нафтогазу», що населенню треба допомагати і далі, і от ми це будемо робити і таке інше. Нафтогаз діє в національних інтересах. В умовах війни та складної ситуації в економіці ми маємо підтримувати українців. Нагадаю, що наша компанія забезпечує газом понад 12 мільйонів сімей, і всім їм ми наразі гарантуємо наявність ресурсу та фіксовану ціну на рік уперед. І дійсно, багатьох українців під час війни треба підтримувати. І загалом є така річ, як адресна субсидія, коли ми підтримуємо функцію страхової соціальної системи держави людей, які не можуть платити ринкові ціни за комунальні послуги, звісно, в логічних межах квадратних метрів. Але вирівнювати і допомагати всім Це вже наразі не є доцільним. Для контексту, Україна на початку широкомасштабного вторгнення ввела мораторій на підняття цін щодо водопостачання, електроенергії, газопостачання, теплоопалення тощо. Мотивувалася тим, що в часи невизначеності українцям справді треба підтримка. І певна логіка в тому була. Ми ще далі детальніше про це розкажемо. Але проблема в тому, що мораторій введений на весь час повномасштабного вторгнення і ще на 6 місяців після того, як в країні буде скасований військовий стан. І це справді проблема, тому що для населення Нафтогаз відпускає газ за 140 євро за тисячу кубометрів. Тоді як в Європі, де ціна за газ, по суті, впливає на українську ціну, тому що у нас ринки вже все більш об'єднані і значну частину газу ми добираємо з Європейського Союзу, так там коштує 300 євро за тисячу кубометрів. Ви можете вже здогадатись, хто перекриває цю ціну в 160 євро. І це не з повітря береться, дорогі друзі, це береться з наших податків і з бюджету, який є дуже дефіцитним через те, що ми маємо підтримувати наші збройні сили і воювати з великим ворогом. На що неодмінно треба ще більше ресурсів. І питання, чи можемо ми перекривати всім дешеві тарифи на сьогодні, максимальне актуальне і треба його піднімати. Але зараз ще трошки по порядку розкажемо. Тобто українському звичайному домогосподарству газ обходиться в 7,96, тоді як українському бізнесу в 16 гривень. Це вже десь 260 євро за тисячу кубометрів. В принципі, дуже близько до ринкової ціни в 300 євро. Тобто український бізнес на сьогодні сплачує практично європейську ціну за газ, тоді як пересічні українці – ні. Звісно, зараз почнуться капслоком писати «Ай-яй-яй, в Україні є український газ». Але питання, хто буде інвестувати в український газ? Хто буде добувати його більше? У нас постійні скорочення видобутку, тому що треба йти в більш глибокі поклади того газу, тої нафти. Треба вкладати кошти, треба затягувати міжнародні компанії, треба, по суті, включати ринок. Як це, наприклад, зробили в Норвегії. Норвежці не вимагають свого уряду дешевих тарифів. Вони маржу, яку отримують, ренту з неї, вкладають в національний фонд свого достатку. І це один з найбільших фондів в світі, тому що вони знають, як працюють гроші, як працюють ресурси. А ми, в свою чергу, знову-таки під популізмом дешевих тарифів робимо бюджетну діру здорову, потім не знаємо, що з нею робити, потім спонукаємо політиків емісію грошову робити. Це все бешена інфляція, інфляція, яка не стимулює людей інвестувати, і починається дурний, бо бідний, бідний, бо дурний. Все, це просто класика. На цих дешевих тарифах, зі слів Юлії Володимирівни Тимошенко, про те, що у нас є свій газ, він дешевий, ти далеко не уїдеш. Країни заможними таким чином ніколи не стають. І от ми знову потрапляємо в цю пастку. Тоді, коли треба вже починати виправляти це все.
До речі, якщо ви хочете розуміти економічні і інвестиційні процеси, як це взаємозалежить один від одного, то у нас є школа останнього капіталіста, де ми вчимо саме економіці і базовим інвестиціям. Це потрібно знати для того, щоб бути і свідомим громадянином, і мати можливості протягом доволі довгого часу накопичити свої статки, аби забезпечити своє майбутнє, не дивлячись на цей складний час, тому що в наших руках тільки наше основне майбутнє. Тому, дорогі друзі, заходьте, в описі до цього відео буде посилання на нашу школу. Ми будемо раді вас бачити. Зараз маємо підсумувати: в Україні не ринкові тарифи, які прикриваються сьогодні з бюджету різних рівнів, про що теж далі ми поговоримо. В Україні діє так зване ПСО. Це запозичення з Європейського Союзу, Public Service Obligation. Це зобов'язання, які, по суті, мають ті підприємства, які надають комунальні послуги. Як це працює? По суті, українські енергетичні підприємства, багато з яких саме в державній власності, а отже, це буде бюджетні кошти. Так от, вони перекривають самі цю різницю між дотованою і ринковою. І це коштує надзвичайно багато. Дуже багато. Лише в 2022 році Україна покрила 400 мільярдів гривень дотацій. Це 10 мільярдів доларів. Ми лише на 6 мільярдів доларів в рік замовляємо зброї і боєприпасів на сили оборони. А 10 мільярдів ми витрачаємо на дотації. І це не наша видумка, це слова прем'єр-міністра Шмигаля. За минулий рік «Енергоатом» та «Укргідроенерго» в рамках спеціально покладених зобов'язань, тобто на компенсацію різниці між ринковою вартістю та вартістю для людей, сплатили 107 мільярдів гривень, а «Нафтогаз» понад 200 мільярдів гривень. Тобто більше ніж на 300 мільярдів гривень енергетичні компанії України сплатили цю різницю у тарифах. Окрім цього, підприємства комунальної теплоенергетики та місцеві органи влади сплатили ще зверху 100 мільярдів гривень. Хтось з вас може сказати, що це доволі справедливо. Але питання: людина з великим будинком з купою квадратних метрів, чому вона має отримувати цю дотацію, це вирівнювання? Можливо, треба залишати субсидії адресні, і людям, які справді не можуть сплатити, так, їх частка, звісно, буде більше, ніж до широкомасштабного вторгнення. Але разом з тим, це ж не 100% людей. До того ж, треба вводити окрему програму тим людям, які будуть отримувати адресні субсидії, для того, щоб вони теж мали мотивації економити і займатися енергозбереженням. Та разом з тим, якщо у нас є 40%, або 30%, або 20%, або навіть 10% тих людей, які можуть сьогодні за своїм фінансовим станом сплачувати за комунальні тарифи по ринковим цінам. Чому вони цього не роблять? Чому ми вирівнюємо всім? Чому ми вирівнюємо будинку в 1000 квадратних метрів на комунальні тарифи, скажіть, будь ласка. І зараз це не комуністичні лозунги. Логіка в тому, що людина дозволила собі великий маєток, вона має його утримувати. Ну все логічно, абсолютно. Вона заробляє гроші. Немає, продавайте, будь ласка, не треба утримувати більше, ніж потрібно для стандартного життя. Субсидія потрібна для мінімального страхування людини. Наприклад, є певна квадратура, 25 чи 30 квадратних метрів на людину. Є сім'я, яка проживає. От вона може на 100-120 квадратних метрів податися на субсидію в випадку, якщо вони не мають Відповідного доходу. Будь ласка, ну не можна ж великі будинки і людей, які ще й можуть до того ж сплачувати, отримують нормальну заробітну плату, ну не можна цим людям перекривати дотацію комунальні послуги. Тобто Україна має вже дієвий інструмент – це адресні субсидії. Започатковуємо їх, досліджуємо стан домогосподарств і виділяємо її тим, кому вона потрібна, ця субсидія. Чого на початку війни зробили паузу мораторій? Ми погоджуємося, що перших півроку, ну та добре, хай буде рік. Треба було цей мораторій чому? Тому що адресна субсидія потребує дослідження, вивчення, комунікації з домогосподарством. Це має бути сталий процес. Тебе коли широкомасштабне вторгнення, коли люди переїжджають з міста в місто і регіон в регіон, це одна справа. Це в перший рік так і було. Але вже зараз, в принципі, ситуація стабілізувалася. Вона є важкою, безумовно, але вона стабілізована. Люди живуть там, де живуть, і вже багато часу. Такої міграції всередині країни, як перший рік війни, на сьогодні немає. Тож можна вводити знову процес адресних субсидій, і в чому проблема? Ми, до речі, не просто так говорили про інфляцію. Ми вже мали історію з загальним вирівнюванням, коли ми брали купу кредитів і, по суті, вимушені були девальвувати нашу валюту. В 2014-2015 році основна причина девальвації української гривні, чому вона послабішала з 8 майже до 30 гривень, було саме те, що ми вирівнювали на енергоносії повністю всьому населенню ціни. Отак не можна робити. І не можна ж постійно витрачати так гроші і говорити розвиненому світу: дайте нам більше грошей. У нас є опоненти, які починають говорити про те, що ми неефективно витрачаємо гроші, що ми такі погані. Починають навіть роздувати історію про те, що у нас тут от прям все настільки розтрачається, що у нас тут чи не тотальне спалення західних грошей. Ну, такого насправді немає, і це маніпуляції. У нас доволі сьогодні обережно витрачаються національні ресурси. Ще раз, основа йде на оборону і частково на підтримання життєдіяльності соціальних систем, освіта, медицина і інше. Але ж треба пояснювати, що ми все можливе робимо для того, щоб зменшити потребу зовнішнього фінансування, для того, щоб мати більше аргументів, для того, щоб захоплювати тих політиків, які вагаються, аби вони ставали на нашу сторону. І для цього робота з українським бюджетом і зменшення діри в ній важлива, безумовно. Суть яка? Треба вже починати жити по грошах, які ми заробляємо. І якщо хтось з якихось причин не може утримувати великий будинок, треба переїжджати, треба економити тоді, треба менше витрачати ресурсів на комунальні послуги і таке інше. Ну, звісно, треба по базовим стандартам підтримувати тих, хто справді потребує цієї допомоги, так званої адресної субсидії. Ну, але свято тотального вирівнювання і неринкових відносин має завершуватися. Звісно, ще є проблема. Не всюди в Україні Є прозорі ринкові відносини, але ми можемо орієнтуватися на ціну в Європі. Ми так і робимо. І, в принципі, українські агентства, які регулюють ціни, теж так часто роблять. І треба далі породжувати в країні умови для того, щоб зростали конкурентні відносини, щоб різні фірми і виробники надавали різну енергію і послуги, аби справді ціна була тут справедливо ринковою. А вона справедливо ринкова, коли умови для бізнесів створені належним чином. І, звісно, є контроль над ними, аби вони не входили в монопольний зговір, таке інше. Це теж потрібно робити, безумовно. Ніхто тут не відмовляється від таких речей. Але це паралельні речі. На сьогодні потрібно вже в Україні відновлювати реальність, зокрема в комунальних тарифах, і не гратися в це суцільне вирівнювання. Друзі, не забуваємо підтримувати наші сили оборони. Ми добиваємо збір на Mavic з тепловізором для батареї аеророзвідки 67-ї окремої механізованої бригади. Давайте допоможемо нашим захисникам ідентифіковувати ворога і його прибирати з нашої землі. До зустрічі!